Відбувалося пониження потенціалу дій Чорноморського флота. І наступна сфера, в якій треба, щоб таке ж і відбувалося, це є ППО і авіація ворога, яка дислокується на тимчасово окупованому полуострові Крим. Тому йде робота по знищенню систем протиповітряної оборони, локатори, зенітно-ракетні комплекси. І ми бачимо, що зовсім тут декілька днів, як були нанесені фактично знищені комплекси і в Джанкої С-400 більш просунуті, і більш старі С-300, тобто в районі Євпаторії, миса Тарханкут. А за рахунок того, що знищуються ці засоби системи протиповітряної оборони, наші засоби нанесення ураження діють більш ефективно, ворог менше їх знищує, вони досягають цілі з усіма наслідками для ворога, для противника. В зв'язку з цим, що ситуація ця погіршується, то було прийнято і це показове рішення, що сім'ї, значить, ці повинні виїжджати. Ми їх Туди Не ЗАПРОШУВАЛИ і підтримуємо цю рекомендацію, скажімо, керівництва Збройних сил. Що за сім'ями прийде час, поїдуть і вони.
А наскільки загалом поріділа система ППО?